Щириця звичайна – один із найагресивніших однорічних бур'янів в Україні. Вона швидко росте, пригнічує культурні рослини і може утворювати сотні тисяч насінин, які зберігають схожість десятки років. Цей бур'ян активно поширюється у посівах соняшнику, кукурудзи, сої, овочевих і зернових культур. Щоб запобігти його розвитку, важливо дотримуватись сівозміни, проводити глибоку оранку та міжрядні обробітки. Однак найефективніший спосіб контролю – це гербіциди. У посівах кукурудзи добре працює толазин і Хаммер Дуо, у зернових – Триатлон, Гренадер, Сігур і Тривіум. На сої та картоплі ефективний ґрунтовий препарат Метризан, а для післязбирального знищення – Геліос Екстра або Отаман. Вони швидко проникають у рослину, блокуючи її ріст і розвиток. Обробку проводять у фазі від 2 до 6 листків щириці за температури від 15 до 25 градусів у суху погоду. Додавання прилипача посилює ефект і забезпечує рівномірне покриття листя. Пам'ятайте, гербіциди потрібно використовувати лише Гібсон з інструкцією виробника. Для консультації та підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.